Роботяги, всім здорово, з вами Капібара. Сьогодні я дуже швиденько вам за одну хвилину розповім, як ви можете перейти з третього або четвертого сервера на другий. Тож, що вам для цього потрібно? Заходите в контакти. Тут ви вставляєте ось цю назву. Цю назву ви можете знайти в опису під цим відео. Просто скопіювати та вставити сюди в контакти. Далі, що ви робите? Е- надсилайте запит в друзі. Для тих, хто вже в друзях, хто вже перший раз це пробував, так, ви можете просто повторно йому надсилати. Тож, дивіться, ось ми надсилаємо повторно. Чекаємо декілька секунд. Ось. А, запрошення взяти участь у командному тренуванні від WE_Transport. Приймаємо. Так, нас зараз перекидує. І ще трішечки. Давай, давай. Все, вітаю, ми на другому сервері. Ось, бачите? Другий сервер, він е, заблокований та перший. Я можу тільки на три четвертому, але, але, я зараз на другому сервері. Вот, вот E U два. Все, ось такий невеличкий лайфхак від мене. Користуйтесь. Всім удачі, друзі, всім пока. Як набереться на відосі двадцять лайків, я випущу ще один коротенький відос з порадою, а який саме ви можете побачити в тому наступному відосі. Тож, всім дякую за перегляд, всім пока.